Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного торта. Це татовий улюблений торт з вишнями. Для приготування тіста нам потрібно 1 склянка пива, 1 склянка олії, борошно, 6 жовтків. Для начинки 1 літрова банка вишень, 6 білків, 150 г цукру, 1 пакетик пудингу зі смаком вишні. І для крему 700 мг сметани, 1 склянка цукру і 1 пакетик ванільного цукру. Тепер починаємо замішувати тісто. До жовтків вливаємо олію. І збиваємо блендером. Далі насипаємо половину борошна. Вливаємо жовтки, збиті з олією. Додаємо пиво. І вимішуємо таке рідке тісто. Тепер поступово додаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Замісили ось таке тісто. Борошна пішло 900 грам. Тепер беремо кульочок і ставимо в холодильник на 2 години. Тепер збиваємо білки. До білків додаємо дрібку солі і збиваємо легку піну.
До білків додаємо поступово цукор і збиваємо на стійку піну. Білки збилися, тепер додаємо пудинг. І перемішуємо на низьких оборотах. Дістали тісто наше з холодильничка, підсипаємо борошном. І ділимо на 6 частин. Так, розкачали тоненько в пласт, тепер перекладаємо у форму, застеляємо пергаментом. Білки ділимо на 3 частини. І намащуємо так на паляничку. Зверху викладаємо вишні. Розкачуємо ще один корж і накриваємо зверху. Накриваємо зверху, края зліплюємо. Тепер наколюємо виделкою і випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів 30 хвилин. І так формуємо і випікаємо 3 коржі. Коржі вже охололи, тепер готуємо крем. Сметану збиваємо з цукром. Додаємо ще ванільний цукор.
Так, все, сметана збилася, тепер перемашуємо торт. Так, злегка придушуємо. Зверху ще присипаю підсмаженим подрібненим арахісом. І ставлю на ніч в холодильник, щоб пропитався.
Такий торт вийшов в розрізі. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Всім смачного!